Вітання всім квітковим душам. Сьогодні буде огляд моїх гортензій. Сьогодні перше серпня. Трішки покажу, як виглядають гортензії на перше серпня. Що в них змінилося, що ще попереду. Пройдемося по сортам. Деякі є в мене невизначені, може, разом визначимо, що це за сорт. Тому відео буде довге, тому підготуйте собі чашечку чаю і поїхали. І почнемо ми з гортензії Big Green. Це волотиста гортензія зеленого кольору. Ось так вона виглядає. Такі у неї шапочки, такі у неї пелюсточки, як метелики. Дуже характерна її відмінність від всіх гортензій, не спутати її ні з чим. Ось такі метелики-квіточки. Ось такі волоті в цьому році у неї. Залишила я багато в цьому році на ній пагонів, тому вона в мене пишненька в цьому році така. А насправді в цьому кущику вже три роки. Ось такий він гарненький. До речі, дивіться, попала в кадр саранча. Вона їсть квіточки. Вже я не одну її задавила. Ось бачите, ось сидить. Тому слідкуйте за своїми, відслідковуйте, бо вони шкодять і нашим квіточкам теж. Зразу поруч покажу, поки тут стою, гібіскус French Cabaret Purple. Ось такий він у мене вже під два метри. Дуже в цьому році велика квітка в нього. Красива така, махрова, гарненька. Але <laughs> для тих, у кого не було гібіскуса, зразу скажу, що це рослина по типу петунії. Біля нього треба прибирати, тому що сипеться весь час цвіт, його треба забирати, бо буде не дуже чисто біля нього. Тому, як біля петунії, теж кожен день з ним трішки я провожу роботу. Так ось, повертаємося до моєї Big Green. Ось такі в неї листочки. Гортензія змінить свій колір на такий ніжно-ніжно-лососевий.
І буде теж дуже гарно виглядати. Гарно вона переносить спеку у мене. Дуже класний кущик. Бігрін. Далі поруч у мене тут фрамбозіні. В цьому році я прям, ну, <laughs> на всіх кущах залишила дуже багато пагонів. І такі вони в мене аж, тут їх я не, не знаю навіть скільки, більше десяти так точно. Ось так вона забарвлюється, вже змінює свій колір. Але хочу що сказати, що гортензія – це така квітка, яка на кожен рік показує свої паспортні дані. По-різному. В тому році вона забарвлювалася, як і е, належить, із пуговки всередині, з такої маленької. А в цьому році вона забарвлюється по-іншому. Забарвлюються квіточки. Але дивіться, які великі волоті у неї. Красива квітка. Буде вишневого кольору. Буду показувати, як буде далі змінюватися. Фрамбозіні. Тут у мене штампики стоять до продажу, а далі йде красунечка Bonfire. Ось так вона виглядає. Вона у мене в цьому році. І взагалі, не тільки вона, а взагалі у нас в Києві, не знаю, можливо, дивлюсь по Україні не всіх так, але у мене пізніше в цьому році гортензії квітнуть. Десь з затримкою на три тижні. Ось вони тільки розпускаються, ще не до кінця навіть. Ось такі волоті. Характерна особливість, її не спутаєш ні з чим. Така вона кругленькі такі в неї пелюсточки і дуже великі. Ось такого розміру бутончики. Бджілки літають. Дуже вона класна. Буде змінювати свій колір теж. Теж це ще буду показувати вам. Ось так вона виглядає. І поруч біля неї графіті. Що, що хочу сказати, що от з графіті вони схожі. Графіті ось така вже. Вона раніше розквітла, ніж Bonfire. Такі в неї волоті розміром, ось дивіться. Ось так виглядає. Шапка така красунечка, гарнесенька. І починає змінювати колір. Ось, будь ласочка. Теж вона буде класно змінювати колір. Декілька етапів. Ось такі волоті.
І бджілки. Взагалі, я на що звернула увагу, що дуже бджілки полюбляють гортензії. Майже між, біля кожного мого куща їх дуже багато. Бонфайр, ось така. Ой, господи, графіті. <laughs> Бонфайр. Ось така квіточка. Ось так. Кущик трішки побило градом листочки, але так, взагалі, ось такий розмір. Сьогодні я, до речі, лінійку взяла. Зараз я вам покажу. двадцять три сантиметри. Це я залишила багато, звісно, в цьому році багато пагонів. Всюди залишила багато. Не знаю, дуже щось пожадничала. На той рік буду менше залишати, але теж виглядає класно. Далі в мене тут, по ходу, росте е- фотинія, такий кущик, незвична рослинка з червоним листячком. Так виглядає. І біля неї мій Summer Love. Шикарний просто. Дуже шикарний в цьому році Summer Love. Ось такі листячка. Розмір, розмір листка. Ось такі волоті з такими квіточками, пелюсточками. Ось так виглядають. Ось розмір. Теж лінієчку підставлю. Дивіться розмір. І це воно ще до кінця не розквітло. Майже двадцять три сантиметри. Тут ось таке. Ось так виглядає. І ще пройдуся з цієї сторони, вам покажу. Який чудовий кущ. Це Summer Love. Дуже він гарний, теж змінює колір. Змінить колір на рожево-пастельний такий. З цієї сторони покажу, як виглядають кущики. Це Bonfire, це графіті. Ось поміряємо суцвіття з цієї сторони.
Величезне. Ось такі. Дуже гарні гортензії. З цієї сторони покажу вам, як виглядає фрамбозіні. І, звісно, бджілка Бігрін. Дуже гарна гортензія. Подобається мені. Зелений, зелений насичений колір. Так, переходимо далі. Summer Love. Далі в мене йдуть широколисні гортензії хамелеон. Ось так він виглядає. Ось такий красун. В цьому році він підмерз повторними заморозками, але повикидав, він ремонтантний, повикидав нові бутони і квітне на нових пагонах. Дивіться, яка краса. Розмір. Розмір цього бутона. В тому році вони були в мене не підмерші, були всі кущі такі, із такими здоровенними бутонами. Ось лінійка, будь ласка. Це шедевр просто. Дуже характерна квіточка. Ось всередині ще одна квіточка. Ось так він починає квітувати, починає з жовтого, переходить у рожевий. Дуже гарний, дуже класно виглядає. Ще один кущ хамелеону. Зараз обійду з цієї сторони, покажу, як виглядає з цієї сторони. Ось так виглядає. Тут у мене трішки підсинений, так він такого більш бускового кольору. Ось так він починає квітнути. Повикидало дуже багато пагонів і буде квітувати. Ось так виглядає з цієї сторони. Чудовенькі кущики. Дуже вони мені подобаються. У мене сім кущів хамелеонів, <laughs> тому я фанат хамелеонів. Дуже їх люблю. Вони класно стабілізуються, як на сухоцвіти, тому для, на всі, на всі випадки життя вона у мене. Далі в мене такий кущик. Купувала я її як пастель грін, але це не пастель грін. Тому не знаю, можливо, хтось підкаже, що це за кущик, але я ще чекаю забарвлення, щоб вона забарвилась. Зараз здалеку покажу, як вона виглядає так. І тепер дивіться близька. Такі зубастенькі квіточки.
Із зубчиками. Ось так. І так вони доверху акуратненько зложені, донизу, донизу трішки розтрьопано. Не, не так, трохи неохайно, не можу визначити, що це. Трішки наче забарвлюється, але не зрозуміло, чи буде забарвлюватись чи ні. Ну, не знаю, що це за сорт. Воно виглядає дуже гарно. І побачимо, як буде виглядати далі. Далі кущик, кущик у мене Infinity. Це така е, невисока гортензія. Виростає шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Це, звісно, залежить від вашої обрізки. Чим вона, це у мене молодий кущик, перший рік посаджений. Її характерна відмінність цього сорту, що оці всі, оці всі намистинки, що всередині, оці всі, вони забарвляться в бордовий колір і, ну, звісно, і квіточка забарвиться в бордо, забарвиться в бордовий колір і буде такі бордові сухоцвіти стояти. Їх навіть можна не зрізати, звісно, можна зрізати, а е, забрати до, до будинку, а можна і не зрізати. І це буде такий бордовенький, бордова гортензія е, з бордовими намистинками. Класна гортензія, мені вона подобається. Так, далі проходимо. Такий у мене ялівець. А тут пінкі-вінкі. Всій своїй красі. Теж він у мене тільки другий рік. Кущик ще не, не, не зовсім дорослий. Ось так він уже почав забарвлюватися. Теж фертильно-стерильні квіточки. Дуже він прикольний, я його зрізала в тому році собі на сухоцвіти. В будинку у мене по всьому будинку стоять такі сухоцвіти із пінки-вінки. Дуже класно виглядають, коли трішки лаванди, трішки е, поставити у вазочку гортензію таку сухоцвіт бордового кольору з лавандою. Дуже гарно виглядає, <laughs> рекомендую такі, такі букетики, пінки-вінки. Далі в мене росте шикарний рокитник, можливо, це квітка нова для нашого регіону, але я його дуже люблю. Квітне рано навесні такими жовто-червоними квіточками. Такий він в мене великий, таке мережевне в нього листячко. Класно виглядає теж. І поруч у мене красунчик Skyfall.
Теж <laughs> на ньому я обрізала замало гілок, залишила багато, і в цьому році він в мене трішки менший, ніж у тому році. І що ще хочу сказати, що в цьому році якісь гортензії в то, е, такі розтрьопані, е, трішки, може це через те, що дощі йдуть часто. В тому році вони були так плотненько-плотненько всі зложені, листочок до листочка. Ця гіацинтовість була така ярко виражена, бо вона була дуже-дуже зложена. В цьому році вона донизу трішки розпорошена така. І опять, дивіться, опа, і знов саранча сидить. Ну, бачите, що робиться. Як не погода, так саранча, щось таке відбувається. Характерна відмінність Skyfall, до речі, це те, що вона дуже пахуча. Ну, прям, не, зазвичай квітки е, е, стерильні, вони не пахнуть, а от саме Skyfall дуже пахучий і дуже його полюбляють бджілки. Ось так ось зложені в нього гіацинтом пелюсточки. Теж змінить вона своє забарвлення, буде такого кремового кольору, дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається, як вона восени виглядає. Ось такий Skyfall. Теж поміряємо лінійкою. Ось такі шапки. В тому році в мене було їх тільки три, то то взагалі були по сорок сантиметрів. Тому от, хто хоче велике, завжди треба обрізати сильно, не жаліти. Я трішки пожаліла і маю такий результат. Далі переходимо. В мене тут молоденький кущик Pink and Rose. Випустив бутончики, але ще не квітне. Ось так виглядає він. Дуже, е, сам по собі виглядає дуже гарно кущ. Мені подобається таке листя в нього е, гарне, таке має гарний зелений колір, середній, не світлий, так як у, допустим, Summer Love, і не такий темний, як у полярних ведмедів, а такий середнього кольору зеленість у нього. І такий виглядає дуже красиво, мені подобається. Але ж бутонів ще нема, тому дивіться, нам тут, в принципі, нема чого. Хрін росте, ну як же ж без нього? <laughs> Без нього нікуди. Так, а це мій Magical Moonlight. Це гортензія в мене вже давно, вже років п'ять. Завишки вона, ну, десь метр, метр сорок. Має отакенні шапки, здоровенні, просто здоровенні шапки. Ось лінійка, розмір.
Трішки-трішки вона зміниться, зовсім трішки, трішки побіліє і трішки зробиться такою, е, такого світло-світло-світло, е, рожевого кольору, зовсім трішки. А так взагалі вона така незмінна. Але ж багато бутонів знов-таки вони не роз-, не розкриті. Навіть ці бутони ще до кінця не розкриті. В цьому році все пізніше. Ну, у мене отак так виходить, що в нас тут так в цьому році. Так, це малючка, малючок у мене Інфініті стоїть одненький. Йдемо далі. Далі у нас красунечка Металіка. Як же ж без неї? В садку без неї ніяк. І бджілки без неї ніяк. Вже вона почала в мене розфарбовуватися. Ось так виглядає. Рожевіють в неї пелюсточки. Ось такі. Ось так. Так виглядають. З цієї сторони покажу вам. Ось така. Ось така металіка. Дуже гарна квітка, подобається. Вона в мене теж молоденька, в тому році тільки посаджена. І ще не, не зовсім проявила своєї всієї повноти краси, але все в процесі. До речі, я не знаю, чи знаєте ви чи ні, що е, гортензії не кожен рік проявляють свої, я вже вам говорила, паспортні дані. І е, в чому ще заключається, що гортензії дуже полюбляють перепад температури. Якщо між денною і нічною температурою більше десяти градусів перепад, от тоді це для них краса. І вони тоді змінюють свій, е, свій колір дуже класно, дуже їм це подобається. Ось там квіточки всередині стерильні. Така вона гарненька. Так, далі у мене йде Мегамінді. Е, гортензія гігант, але у мене вона тільки перший рік е, куплена, тому ось так вона виглядає. Дуже я люблю гортензії фертильно-стерильні. Так мені подобаються мережевні з намистинками суцвіття. Дуже вони мені подобаються. Тому в мене таких гортензій різновидів багато. Ось такі вони здорові волоті. Але так як вона перший рік, я її теж скромненько так обрізала, багато чого залишила для того, щоб Не знала, як воно там що попрокидається, які бруньки прокинуться. Ось лінійка. Ось міряємо. Ну, тут тридцять сантиметрів і більше. Але ще вона теж розкривається. Ось такими ці намистинки розкриваються в маленькі-маленькі квіточки. І тоді виходять такі волоті красивенні. Так, тут у мене ще е, Геркулес, але Геркулес теж тільки посаджений. Теж я залишила на ньому багато гілок, не, не підрізала так, як я люблю підрізати, але для того залишила, щоб подивитися, що, що прокинеться, що не прокинеться, визначити е, сортність, підтвердити. І ось такі тут у неї, ну, не, я, ну, це для Геркулеса це взагалі не про що ці е, бутони, ось такого вона розміру. Це десь сантиметрів, ну, двадцять це для Геркулеса мало, бо це должны бути, повинні бути великі волоті. Ось така красунечка. Будемо підрізати, буду підрізати, і потім вона вже покаже себе у всій своїй красі. Подивимося, як змінить колір, вона теж трішки змінює колір. Буде, буде видно. Так, ну і в цьому ряду у мене остання Diamond Rouge посаджена, теж молоденька, посаджена взагалі весною. Ось її сортова відмінність, такі листочки е, з такими бордовими. Це не хвороба, це така її відмі-, відмінність. Є у неї теж тут ось бутончики, але ж ще вона не квітне, і теж подрізана вона, не подрізана, можна сказати. Я залишила багато чого, щоб подивитися, що виросте, що, що, що прокинеться, що не прокинеться. Тому ось така Diamond Rouge, але ще без бутонів. Так, все, тут першу частину ми передивилися. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивилися на мій садочок. Може, комусь була корисна моя інформація. Хай всім щастить. До побачення. Наступне відео буде теж продовження гортензії. Це ще не всі. До побачення.